Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду в сільпо. Хочу купити щось на маринад. Сьогодні мають мені привезти помідори, буду консервувати. Кажуть, такі непогані сливки по двадцять п'ять гривень. То поки не привезли, треба щось на маринад купити. Дивлюсь, які ціни у нас на, ну, звісно, що це не для консервування, по двадцять дев'ять. Мають бути десь приблизно ось такі помідори. А там подивимось. Так, а, і ще перчик сорок дев'ять треба взяти, там декілька. Добре, йду дивитися спеції, спеції. Хотіла піти на базар, там у бабусі купити, а, сюди. Е, те, що там, знаєте, хрін, що там ще, листя чорної смородини мені мають бути обов'язково. А де ж ті спеції, де їх шукати? Щось передивляюсь і нічого не бачу. От по шістнадцять гривень є такі спеції, дванадцять. Ой, з рук все летить, але це не то. Ні, це не то. Ну що ж, мабуть, прийдеться йти таки на базар. Ну, тут же, а, о, дивіться, макова начинка. сорок дев'ять гривень, сто сорок грамів. Ну, там не сухий, там же начинка, там не сухий мак. Ой, морока. Мабуть, прийдеться таки йти на базар, дівчат. Чомусь я, а може, а де ще? Та ні, я вже все дивилася. Ну, там листя лаврове. Ні, а так, щоб для маринаду немає. Ой, а це що? тридцять дві гривні. Та ні. Те, що мені потрібно, в сільпо відсутнє. І паприка по двадцять. У мене час обмежений, просто мені немає коли бігти. Гвоздика. О, гвоздику візьму, треба буде. Так, перчик, чорний горошок візьму. сімнадцять гривень, гвоздика сімнадцять. Так, духмяний перчик ще потрібно. А є духмяний перчик? До риби, до риби.
двадцять дві гривні це що? Паприка червона копчена. Ну, таке. двадцять три гривні знайшла перчик духмяний горошок. Теж візьму. одинадцять гривень ще листя лаврове візьму, тому що в мене там, ну, так, скільки тут, десять грамів. Оцет ще дивлюся, але я не знаю, я буду робити на оцті або лимонна кислота. Треба. Ну, ціни такі, бачите, тридцять вісім, двадцять шість. Ось такий по двадцять шість гривень візьму, тут літр дев'ять відсотків. Так, ото і добре. Все, ідемо. І ще мені чесник треба буде по сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Дивлюсь, такий непоганий. Та зараз такий час, що він має бути непоганим ще. То візьму. Ну, от три штучки я взяла на десять гривень чесник. Зараз ще зайду в Варус, то подивлюся для маринаду. Запитала там у консультанта стосовно спецій. Вона каже, ні-ні, такого у нас немає. Думаю, добре, подивлюсь в Варусі. Зайшла в Варус. Хвилина мовчання. Ой, ніколи не забудемо наших героїв, ніколи не пробачимо наших ворогів. Так, так життя, дівчатка. Дивлюсь, маринад, маринад для помідорів. Тут акції навіть є на спеції.
Я ще візьму лимонну кислоту. Мені багато не треба, от по дев'ятнадцять гривень таку візьму. Тому що я не знаю, або я буду робити з оцтом, або я буду робити з лимонною кислотою. Мені потрібно знайти рецепт. Ні, немає. І знаєте, що хочу сказати, що все, що я купувала окремо, то воно мало, може і є ото, що я шукала для маринаду. Я зазвичай купувала у бабусі завжди, це був кріп, хрін. Обов'язково має бути там листя чорної смородини. Але зараз на базар не піду в зв'язку з алергією. Так, швиденько в магазин. Ну нічого, якось буде. Зайшла в Аврору, теж запитала, чи є. Вони кажуть, ні, не привозили в цьому році для помідор. Для... Так, світлофор, ходімо. Для кабачат та огірків так, небагато було, а для помідорів не привозили. Я хотіла почитати склад, що там. Можливо, в мене це вже є, але так в роздріб. Ну нічого, вже як буде. Знайшла вишню, декілька листів хочу, і пригадала, як для консервування. Пригадала, як мої батьки жили в приватному будинку. І у матусі завжди був куточок для консервування. Там підеш, біля паркану воно було там, далеченько, далеченько. От. Хрін, кріп. Що, ну, чорна смородина так була. Потім вишню обов'язково. І якось не думав про те, що треба піти купити, чогось нема, де шукати. Все було. Ну, нічого, так трішки листів взяла <laughs> для консервування. А тут нічого, розберемося. Візьму скільки там. Ну, скільки у мене банок три, мабуть, буде. То нехай буде. Та й все, дівчата. Ну, а що ти зробиш? Ну, це і достатньо. Подзвонили, що вже десь вони під'їжджають з тими помидорками, я вчасно якраз повернулася і зараз іду ранок. Ну, скільки? дев'ять тридцять одна. І от зранку для алергіків, я кажу, і коли вже сідає сонечко, то можна так на вулицю виходити. Дуже багато людей оце йдуть там, ну, я бачу, що алергія, хтось там чихає, хтось іще щось. Так, розкладаю цю торбу.
Та й буду чекати на помідори. Головне, бо що, дівчата, руки чорні після листя рвала. Потім думаю, що я рвала? Взяла гілочку та й все. Мені чомусь здається, оце ж я викладаю і дивлюся, що все це, все це є в складі. Що там ще в мене? Лимонну кислоту залишила в магазині, не купила, тому що... Ні-ні-ні-ні. А, яка краса! Пригадала, у мене має бути. Я нещодавно купувала. Це чесник. Три штуки на десять гривень. Все, що мені буде потрібно для... О, до речі, знаєте що? Знаєте, що я вам хочу сказати? А якщо трішки-трішки я спробую. Так, ставлю, щоб не забути. Ото і весь маринад. Дивлюся на цю гілочку, дівчатка, залила листя водою, нехай там відкисають, щоб чистенькі були, потім помию. І дивлюся на цю гілочку, там де листя в вишні було, і пригадала дев'яності. Як моя мама, я ж казала, ми жили в приватному будинку, було все, вишні, все, що ти, все, що треба, все було. Ми нічого такого не купували. Там абрикос у нас єдине, що не було. Я пам'ятаю, що взимку щось такий... Чи... А, тоді купони були, і закінчився у нас чай. От, і мама пішла, у нас не було чаю. І мама пішла, оці гілочки нарвала на дереві. Це був, була весна, десь березень місяць. М-м, накидала в чайник, кип'ятила, ну, в холодну воду, чи як, я вже не пам'ятаю. І такий рожевий, запашний був чай з таких гілочок. Я навіть відчуваю цей аромат, але таких має бути десь п'ять-десять там на літр води. Ну, тому пригадала. Чекаю на помідорки та буду консервувати. Так, по п'ять кілограмів ось такі помідори. двадцять дві гривні. По двадцять дві привезли. Ну, я дивлюсь, може щось і повідбирати.
Ну, як завжди, дівчатки. М, зараз буде робота. Нічого, нормально, вони і невеличкі, не маленькі якраз. Мабуть, це буде на трьохлітрову банку, тому що я думала, може, літрову? Ні. Буду робити на трьохлітрові банки. До речі, банки та кришки я не стерилізую. Помила теплою водичкою і все. А оця банка ще від мами в мене така зелена, там таке товсте скло. Це взагалі. А до речі, за все життя я жодної банки не купила. Я кажу серйозно. Все від мами, але оця... Зараз помию помідорки та буду складати в банки. Подивимось. десять кілограмів. Мені здається, що помідори ще залишаться. А, а там подивимось. Зараз буду мити. Поклала вже листя вишні, лаврове листя, часник і додаю по штучок п'ять, ну так, перчик, як то кажуть, все на око. Духмяний перчик по дві горошинки і одна гвоздика на трьохлітрову банку. Я побачила, в холодильнику у мене стоїть кріп, <laughs> то зараз на салатик я залишу таке тоненьке, а таке більш товсте теж поріжу в банки. Ось так і добре. І на салатик залишається якраз самий смак. Щось я не розрахувала з помідорами, дівчатка. Дивіться, ще в пакеті майже повний пакет. Тут же помила. Ну, от, будь ласка, це вже миті і поскладала вже в банки. Банки. І думаю, от що з цим робити? Якось я не розрахувала. Я забула, скільки кілограмів йде на трьохлітрову банку. Чомусь мені здавалось два з половиною, а зараз я пригадую, що це півтора кілограма. Ну, думаю, добре. Поставила вже, хай водичка закипає на те, щоб заливати. А тут же ж я не можу так просто стояти, розумієте? Мені краще робити декілька справ одночасно. У мене бульйон тут яловичина, такий шматок, гуг, бачите? Це буде борщ з бульйону, а коли воно вже звариться, дійсно. А то м'яско я через м'ясорубку І потім, я ще не знаю, що це буде, я підсмажу цибульку, змішаю ото, що піде через м'ясорубку м'ясо, яловичина, це грудинка. Трішки бульйону можна додати, а там подивимось. І або млинці зробити з м'ясом, або макарони. Так от і таким. Тобто з одного шматочка м'яса буде у мене дві страви. Так, водичка закипіла, зараз буду заливати помідори. Вирішила таки зробити четверту банку. І порядок. І знаєте, що хочу сказати? От звичка, вона є звичка. Оця каструля, вона на сім літрів. І завжди у мене виходить чотири банки. Або гірки, або помідори. Ну, там трішки залишається. Оце так пощастило, дівчата. Сіль. Скільки я на трьохлітрову банку дві столові ложки без горки. Але я сюди в розсолом поклала, зараз буду розмішувати і думаю, чи вистачить, чи ні. Дівчата, впритик, дивіться. Там залишилося, ну, може, одна столова ложка. А уявляєте, якби не вистачило однієї столової ложки. <laughs> І цукор, якщо дуже солодкий, то на трьохлітрову банку п'ять столових ложок. А якщо не дуже солодкий, я, ну, це кому як за смаком, я завжди додаю чотири столові ложки цукру. І зараз нехай в теплій водичці воно там розтає, перемішаю. Якщо робити з оцтом, то більше половини чарки, я б так би сказала, додаю. А якщо це на трьохлітрову банку, а якщо лимонна кислота, то одна чайна ложка на трьохлітрову банку. Скільки вони мають так стояти, не знаю. Я дивлюся, щоб так можна було вже братися. Не так, що повністю охололи, а можна було братися. Це двадцять хвилин, тридцять, коли як. А це зелена банка <laughs> від мами.
Так, ну що, залишилося у мене ось стільки помідор. Скільки на вагу, я не знаю, але можливо там буде три-чотири кілограми з десяти. Нехай стоять, потім залью, що тут мій борщ кипить, бульйон кипить. І перший, і другий з цього буде. Нехай поступ так потихеньку, потихеньку. А з цього, знаєте, можливо, я зроблю аджику, а можливо, просто блендером переб'ю. Додам, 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 не знаю що. Це я вам, мабуть, покажу вже в наступному відео, якщо буде цікаво. Щоб така заправка томатна була. Не купувати томат-пасту, а, а нехай буде, бо ну, куди ж їх я не буду викидати. викидати. Щось я подумаю, що з ними робити. Час покаже. Ось таким, мої дорогенькі, я сьогодні займаюсь. Нехай стоять, поки вони будуть стоять, я змонтую це відео. А далі я вам вже казала, що я буду робити. Один раз вони стоять, на другий заливаю та закатую. Дякую, що ви подивилися відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!